Привіт! Сьогодні компанія «Agrokalina» працює в Тернопільщині, а саме в фермерському господарстві «Збручанка». Дане господарство придбало в нас дисковий лущильник DEFT п'ять. Зараз буде відбуватися зборка по техніці, а затим ми поїдемо на поле та подивимося, як він буде працювати на полях в Тернопільщині. Погнали! Ну що ж, доїхали ми вже до поля. Дане поле в нас було засіяно ріпаком. Десь ми бачимо приблизно, що корнева система ріпака, стебло ріпака осталося в районі тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Тепер по самому агрегату. Даний агрегат у нас буде працювати по даному полі з трактором двісті десять кінських сил. По самому агрегату в нас, що на ньому встановлено? А саме це рублячий каток в шахматному порядку. Далі в нас буде йти два ряда дисків. Диски розташовані в нас Х-подібно. Робочий орган це дев'яносто на чотирнадцять стійка, ступиця закритого типу та п'ятсот десятий діаметр диска. Далі в нас йде катки. Катки в нас трубка, планка. Напоминаю, що по каткам модифікація можлива різна. Ми працюємо на глибину до десяти сантиметрів. Так що поїхали, подивимося, як він буде працювати по ріпакові. Однією з переваг даного агрегата є те, що транспортна вісь розміщена всередині самого агрегата, що забезпечує рівномірне розподілення маси на робочі органи, навіть при великій швидкості самого агрегата. Також у нас встановлений гідроакумулятор, що создає тиск на кожен із циліндрів, які є на крилах, для забезпечення кращого копіювання рельєфу поля. Тобто даний агрегат відпрацював в нас два сліди. Перший слід був повздовж, а другий ми слідом пройшовся трошки в діагональ. Більше всього, звісно, понравилась робота другим слідом. Чому другим слідом? Тому що, в принципі, що там говорити, можна подивитися на залишки поля, залишки ріпака на самому на поверхні поля. Тобто корнева система зруйнована. Стебло перебите. Давайте подивимося. Отако візьмемо і тут подивимося.
Дивіться, воно перебите, все легенько достається, тобто взагалі питань ніяких немає по роботі агрегата. Шиферу так званого, як кажуть люди в народі, немає. Давайте більше розгорнемо його, щоб у нас було доволі, доволі непогано було видно. Отака. Так, по корневій системі. Зруйнована, легенько достається. Дивіться, сабле стебло, передній рублячий каток його побив, диски добили. Зараз заміряємо глибину обробітку. Ну, тут воно і буде. Глибина обробітку чітко десять сантиметрів. Ну, давайте тут. Тут у нас, чекай, чекай, чекай. Ну, дев'ять і вісім сантиметра. Тобто, що можна сказати по даному агрегату? Що даний агрегат по ріпакові з переднім рублячим каточком зробив доволі непогано. Будьте з нами, будьте з Agrokalina. Слава Україні!